У цього кабріолета поки лише 4 кінських сили, говорить студент Євген Лук'яненко. Запорожець в процесі перевтілення. Залишилось встановити двигун і трішки змінити салон.
Такий червоний, вельветовий, можна із мехом.
А ось цей червоний – насправді спортивний автомобіль. Він неодноразовий переможець у перегонах серед вітчизняних марок. У свої 36 ще може дати фори, каже студент Ярослав Хвиля.
Автомобіль ЗАЗ-968М з розташуванням двигуна в задній частині. Тобто так як на спорткарах, наприклад, таких як Porsche і так далі. Максимальну швидкість цей автомобіль розвиває 120 км на годину.
Побачити експонати на ходу прийшли студенти автодорожнього ліцею. Першим оглядають всюдихід багі. Машинка дійсно заслуговує на увагу, але ще є над чим працювати, говорить відвідувач Дмитро Головко.
Я б немножко по-другому проводку зробив. Вона так з виду погано держиться. Проблеми немножко з двигателем, там його немножко заливає.
Продемонструвати розробки в дії береться Євгеній. Анастасія Вітєва – майбутня спеціалістка у автомобільній сфері. Каже, технікою цікавиться з дитинства, а ще хоче зламати стереотип, що це зовсім не дівоча справа.
Немножко сложно.
Трішки важко, особливо підіймати різні деталі і колеса, але мені подобається. Планувала і думаю над тим, аби створити власний бізнес – СТО. Спочатку працюватиму сама, а потім і на мене.
Після заглядань під капот гостей запросили до спеціальної лабораторії з 3D-принтерами.
Звичайно, це може бути на виробництві використано для виготовлення різних деталей плоскої форми, а також гравіювання різних зображень на любій формі деталей.
Організовують такі міні-екскурсії щороку напередодні професійного свята, розповідає завідувачка кафедри автомобілів та технологій їх експлуатації Людмила Тарандушка. Так хочуть ознайомити усіх охочих з особливостями професії.
Транспорт забезпечує підвищення рівня економіки. Всі підприємства, які виробляють будь-які товари, мають потребу у транспорті.
Невдовзі, додає завідувачка, студенти планують розробити електрокар. Нині шукають спонсорів, які могли б допомогти з деталями. Ольга Котляр, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.